Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо коротеньку новину про Інну Белень. Нещодавно дівчина поділилась на своїй сторінці в Інстаграм фотографією, де вона тримається за руки з невідомим чоловіком. Обличчя на фото не видно, але сам факт тримання за руки та сердечко, яке з'явилось у зображенні, викликали справжній вибух обговорень і нові теорії, що Інна вже не самотня і, можливо, знаходиться в стосунках. Саме Інна чутки не коментує, але її останні пости дають привід для нових здогадок. Наприклад, вона поділилась відео, де після нього сідає в авто, причому сидіння налаштоване так, що їй важко дістатися навіть до керма. В дописі «Ну бо шафа під 2 метри» Інна дає натяк, що чоловік, ймовірно, дуже високий. А на наступному фото вона знову тримається за руку з тим самим чоловіком, який здає кров. Сердечко, яке з'являється на фото, ніби підтверджує романтичні стосунки. І, схоже, це дійсно той самий чоловік, оскільки на обох фото він в однакових джинсах. Таким чином, чутки про стосунки Інни Белень набирають нових обертів. А що ви думаєте? Хто цей таємничий чоловік? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини.